Напередодні місцевих виборів у Житомирі відбувся круглий стіл на тему покращення громадського контролю за веденням Державного реєстру виборців України. Очільник Всеукраїнської громадської організації «Центр підтримки громадських ініціатив» Андрій Карташов розповів місцевим експертам про основні проблеми Державного реєстру виборців.
Ми виходимо із того, що сьогодні у нас проходить дуже багато реформ в Україні, в тому числі потрібно і провести реформу в Державному реєстрі виборців, тому що саме від цього органу залежить, яким чином будуть списки виборців підготовлені та також надання відповідних сервісів громадянам України.
Є загроза, що певна кількість громадян, що проживає на території Житомирщини, не отримає можливості взяти участь у виборах. Директор благодійної організації «Міський центр обліку бездомних осіб» Владислав Паламарчук вже не перший рік бореться за право голосу для безхатченків.
Люди, которые проживают, ну, просто неба, да, как мы говорим, в подвалах, чердаках, и они из-за того, что отсутствие документов, отсутствие их местной регистрации, они тоже не могут голосовать. И мы боремся за это, чтобы эти люди, они тоже могли свой голос отдать за того или за, ну, как говорится, ну, свое волеизъявление, да.
Через ситуацію, яка відбувається на сході України, у Житомирській області проживає багато вимушених переселенців. Учасники круглого столу наголошують на тому, що їм потрібно надати право голосу.
У нас дуже велика кількість сьогодні переселенців, вимушених переселенців з Донецької, Луганської та Автономної Республіки Крим. А вони, як відомо, за сьогоднішнім законом не можуть брати участі у виборах до місцевих рад, хоча, можливо, вже і рік проживають на відповідній території.
Очень интересен вопрос для меня по поводу так называемых вымушенных переселенцев, да, вот этих, такой категории людей, как они будут голосовать, потому что у нас их не очень-то и, ну, и мало, и, то есть они как бы тоже такие же граждане нашей страны и тоже имеют право на этот выбор.
Як зазначає Андрій Карташов, такі обговорення потрібно проводити саме зараз, а не за тиждень до виборів.
Зараз якраз нормальна нагода поговорити про це і виправити ось ці всі моменти, про які я говорив, і надати саме такі сервіси для того, щоб громадяни все-таки могли реалізувати своє виборче право і полегшити їм, ну, в наданні такої можливості перед виборами, а не так, як у нас завжди буває напередодні виборів, за декілька днів приймаються якісь постанови, ніхто про них не знає, і дуже багато людей, які би і хотіли здійснити виборче право, просто не можуть цього зробити.